Так. Вставайте, одягайтеся і півгодинки походити.
Добрий день, Петро Зіновійович, ми до вас.
Доброго дня, Танюша. Радий бачити.
Навзаєм.
Проходьте в кабінет. Не знаю, Танюша. Мене звати Ковальчук Петро Зіновійович, я лікар-хірург, флеболог, лікар ультразвукової діагностики. Стаж моєї роботи в медицині більше 17 років. Обрав вузький напрямок флебології, тому що при мінімальному інвазивному втручанні ми отримуємо найкращий результат здоров'я та краси. Моє хобі – це два слова на букву «С» – спорт та сім'я. Співпрацюю з медичним центром «Базисмед» від початку його заснування. Чому саме обрав медичний центр «Базисмед»? Тому що з цим центром ми сповідаємо одинакові цінності. Професіоналізм та надання флебологічної допомоги на найвищому рівні, що базується на доказовій медицині, в поєднанні з зручним сервісом та сучасним обладнанням – ось запорука найкращого результату. Так, звичайно, але вони на то і приховані, щоб про них не розказувати. В житті кожного лікаря професійна самореалізація – один із важливих компонентів розвитку особистості, шлях до вдосконалення. Спільними зусиллями ми отримуємо найкращий результат. Разом ми переможемо.